Короткий виступ, але дуже, дуже такий стислий, зв'язаний з Богом, з воєнним капеланством і з релігією, і з тим, як об'єднати українське козацтво. Питання стоїть давно: об'єднання, єднання українського народу, єднання українського козацтва, тому що хочемо ми чи не хочемо, козацтво українське – це головна сила розвитку української нації. Це дорога нашої держави до побудови України як держави радості і щастя. І це можливо. І це можливо. Ну, ніхто не задає питання про нашу церкву. І наша церква зробила все і робить для того, щоб ну ніяк не було у нас радості і щастя від єднання всієї української нації в духовному плані. <clears throat> Тому що ми маємо націю сьогодні, слава Богу, нація об'єдналася, тому що війна, тому що загроза, тому що пряме знищення України і всього українського Російською Федерацією, яку наші батьки, діди і прадіди будували, робили і хотіли зробити <clears throat> з москалів, андрофагів людей, які не їдять один одного, не їдять сусідів і хочуть бути щасливими. Ми робили їх щасливими, запускали їх в космос, ми їм будували атомні станції і ми їм <clears throat> дали вісімдесят шість відсотків всіх винаходів українських, їм подарували. Але вони ці винаходи сьогодні кидають нам на голови. Ну, <clears throat> це для того, щоб очистити нас від гріхів і наших українських прегрішень. Ну і що ми сьогодні маємо з релігією? Ну, частина релігії – це греко-католицька церква, якби східного обряду, але вона молиться і весь вся сила духовна йде на користь Папи Римського. Є в нас церква, яку ми називаємо Українська Православна Церква Московського Патріархату. І там всі моляться, свічки купують, а вся духовна сила українського народу йде на підтримку Москви. А що таке Московська церква? Це церква, <clears throat> як би сказати, К Г Б С С С Р і це сьогодні Ф С Б Російської Федерації. <clears throat> Ну, дякуючи Богу, ми відновили <clears throat> нашу українську церкву.
Православну церкву України, отримали Томос. Ну, ми не отримали Київського патріархату. Ми є частиною Константинопольської церкви. І теж ми там молимось, і теж сила наша духовна і нашої молитви йде в Константинополь. Візантійську імперію підтримує, ну сьогодні Турцію, і Турція там на цій енергії нормально себе відчуває. Ну, єдине сьогодні це єврейські синагоги, які моляться за український народ. Треба це сказати. Якщо по церквам пройти, то ніхто не молиться за українську націю. Ніхто не молиться за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України. Ну, в кращому случаї останній час стали молитися якби за військо. Тому що розуміють, що прийде москаль, він швидко всіх построє і погоне в Сибір. Там у них вже заплановано, що українці повинні в Сибірі побудувати п'ять великих міст-мільйонників. І ми, українці, тут повинні вибор робити, або ми захищаємось і живемо, бо тільки в державі українській ми, українці, можемо мати свій розвиток, свою культуру, свою мову, свою традицію, свій дух, свою релігію, свій зв'язок з Богом. Слава Богу, що Бог з нами. Це нас спасає. Тому, якщо нація в такій духовній ситуації, то як і козацтво, воно багато років всі хоче об'єднатися, навіть створили в Харкові Слобідське єднальне козацтво, ну ніяк козацтво між собою не може об'єднатися. Я вже взяв на себе таку ношу, як національний гетьман України, коли я вже відчував, що війна і треба зробити. Да, я отримав благословення від Господа нашого Ісуса Христа, і <clears throat> все-таки ми зуміли підготувати націю в патріотичному, духовному плані, щоб дати ворогу бій. І не побоятися ядерної її зброї, не побоятися цієї великої Росії і <clears throat> перемогти. Собственно, ми Росію в духовному плані перемогли. І такий позор їй зробили на весь світ, що від цього позору Російська Федерація і русські, і росіяни можуть довго відмиватися і ніколи вже не відмитися від цього позору, який вони отримали від українців, від українського війська і від українського козацтва. Тому що перші добровільні, <clears throat> добровільні батальйони, які пішли на захист України, це в цілому люди, яких вів великий дух українського козацтва, українського захисника, українського воїна. Це пробудились наші древні гени.
Тому <clears throat> вихід у нас у козацтві один – це, якби враховуючи те, що по Україні сьогодні як гриби ростуть всякі протестантські церкви, і п'ятидесятників, і там ще інші, інші. Ну, якби їх можна нам терпіти сьогодні, тому що вони все-таки вірять в Господа нашого Ісуса Христа, вони вірять в те, що е, Ісус Христос – це і людина, і Бог. І якщо держава чи хтось вірить в те, що Ісус Христос є Бог, то ця людина щаслива і ця держава щаслива. Але я думаю, що на цьому тлі ми обов'язково, щоб об'єднати козацтво, повинні створити, і вона в цілому створена, така українська незалежна військова козацька церква. Вона вже зареєстрована, вже чотири, сьогодні вже мені позвонили, що п'ята парафія реєструється, і я скажу, дуже підтримка Бога є. Ми навіть молимося за дуже хворих людей, і Господь їм допомагає, піднімає їх на ноги, лікує, і вони виздоравлюють. А тих, кого ми благословляємо йти на війну, <clears throat> вони вертаються живими, ну, буває, що трошки раненими. А так в цілому <clears throat> цей Господній Дух Святий, він їх підтримує, заряджає, і вони є прикладом для інших воїнів. <clears throat> Тому я б хотів би, що ми цю церкву зробили, щоб ми, враховуючи можливості Всеукраїнської академії козацтва, відкрили курси військових капеланів, де ми б розказали про Бога, розказали правильні, правильні молитви, тому що зараз, якщо береш, наприклад, молитовник будь-якої церкви, починаєш його читати, і як би людина не молилася, Святий Дух на неї не сходить. А для чого це так зроблено? Для того, щоб Святий Дух людина відчувала тільки коли прийшла в церкву. А значить, підтримала цей церковний бізнес, купила свічку, пожертвувала там і ще щось зробила. А дома вона цими молитвами, якщо молиться, вони в такому порядку поставлені, то вона не відчуває Святого Духа, не відчуває цієї радості зв'язку з Богом. І в цьому є проблема нашої церкви. Ми ж розставили так ці молитви, що якщо людина молиться, то де б вона не була в полі, біля річки, біля озера, дома, В її хату приходить Святий Дух, вона отримує задоволення, вона отримує радість від спілкування з Богом, і вона сміло йде по життю, і ніякі <clears throat> бісовські сили її не відволікають, і вона стає щасливою в своїй душі і підсилює свою душу. І вона, ця душа стає духом, і вона може декілька разів народжуватися тут, на Україні. Ну, радіємо ми тим, що Господь нам показав, що всі загиблі за державу, за Україну, вони є ангелами Господніми. Господь прощає їм гріхи і їхнім родичам до самого коліна, і ці ангели ще і воюють в духовному плані за Україну. Тому давайте всі повернемось і козаків повернемо до Бога, до Господа нашого Ісуса Христа, до Матері Божої Святої Покрови, до нашого Отця Творця, Отця і Сина і Святого Духа, і нашу православну віру відродимо. Не так, як це робить Московський патріархат, перекручуючи всі традиції і стає церквою сатани, а відродимо ту церкву, яка була зароджена тут і яку зародив тут апостол Андрій, посланець Ісуса Христа, який попросив Андрія привести українців додому. Ми їх називаємо жидами. Це жителі Йорданської долини. Це ми і є. Просто нам так розказали, що це неправильно. Ну і сьогодні такий рух іде, що <clears throat> єврейський народ хоче знову вернутися в склад великої української нації. О, я думаю, що ми заперечувати йому не повинні. От ми написали програму е, «Національний Єрусалим України». От, і думаємо, що ми не тільки вернемо е, в лоно великої української нації єврейський народ, але й вернемо в Україну ті всі гроші, які були виведені Ф С Б Російської Федерації і Мосадом з території України. Вони вернуться, і ми разом зустрінемо друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Я не буду більше, я думаю, достатньо вам, щоб задуматися над цим і прийти додому і почитати Святе Письмо. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Амінь. Якщо якісь є питання, то в індивідуальному порядку.
Слово надається голові.